Всім доброго ранку. Сьогодні у нас буде хімчистка ось цього автомобіля. Автомобіль це Volkswagen Golf. Будемо чистити повністю її всередині. Ось такий вона вид має всередині. Такі п'ятна є. Отакі. Це більш глибока чистка має бути. Тут теж, бачите, які п'ятна. І там є п'ятна. Це нам треба вичистити ці п'ятна, потім нам потрібно вичистити, як завжди, всю панель, натерти її гарнесенько. Будемо хімчистити як і підлогу, так і сидіння. Потім, зараз вам покажу, ми ще будемо мити тут двигун. Двигун не має зовнішнього пластикового накриття. Ось так все виглядає. Ну, скажімо так, не чисто. <laughs> Ми мусимо зробити так, щоб все було чистесенько. Також нам треба вичистити колеса всередині, якщо бачите, там вони брудні. Ну, задні вони не так сильно, а передні дуже брудні. Так, будемо також чистити відсік під запаску. Тут, я думаю, ми хімчистити не будемо, ми просто попилососимо. І, в принципі, цього має вистачити. Також треба оце все повимивати, щоб було все гарненько. Тож, отака у нас сьогодні в роботі машинка. І також будемо її мити зовні. На все про все у нас сьогоднішній день. Завтра людина хоче забрати машину. Ми постараємося по максимуму зробити все так, як потрібно. Надіюсь, буде цікаво. Підписуйтеся, ставте лайки, це дуже допомагає просуванню цих відео.
Ну що, загнав я машинку, повитягував вже коврики. Все, машинка без коврів вже стоїть. Повитягував особисті речі людини, які були тут в машині. Витягнув запаску. Ось так це все виглядає. Тут будемо ми пилососити. В принципі, можемо починати працювати. Роботи багато. Не будемо витрачати багато часу на перерви. Єдина буде перерва пізніше, це на обід, а так, в принципі, будемо працювати в швидкому режимі. Ось я зняв цю кришку, яка закриває відділення запаски. Її теж будемо хімчистити. Так, продовжуємо працювати. Я вже відхімчистив всю підлогу, багажник і тканеві вставки на картах. Ось так це виглядає все. Ось так виглядає підлога. Ось так виглядає багажник. І ця полка. Це те, що я вже відхімчистив. Оці вставочки. І тут підлога всередині. Якщо видно. Зараз приступаю до хімчистки сидінь. Зараз швиденько відхімчистимо сидіння, тому що роботи ще багато. Бистренько хімчистимо сидіння, натираємо пластик, миємо, натираємо. Скоріш всього, ми потім помиємо пластик і поїдемо мити машину зовні. Але перед тим, як їхати мити машину зовні, нам треба буде помити двигун. Тож спочатку вийдемо трошки сюди на вулицю, помиємо двигун, а потім поїдемо мити машину ззовні.
Тож, роботи ще є, але нічого, ми працюємо. Так, помив я двигун, відхімчистив все. Тільки що з'їздив на мийку, помив цю машину. Ось так вона виглядає після мийки. Як бачите, ми вимили диски всередині. Все чистенько, все добре. Зараз нам потрібно заїхати всередину. Ми повитираємо пороги. Що ми ще зробимо? Повитираємо пороги, позабираємо деякі нюанси. Отакі, бачите, то сколи, отакі нюанси. Це якісь мошки, ну, його треба позабирати, щоб воно було гарно. Натремо ми колеса чорнінням. Що нам ще потрібно зробити? І ще потрібно промити тут пройоми. Саме ззаду, тому що тут було болото. Я, звісно, повибивав на мийці, але там, я думаю, ще щось лишилося, то ми його заберемо. Тож так, заїжджаємо всередину, будемо далі працювати, вже закінчуємо, в принципі, але треба доробити.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry.
Ну що, все, закінчив я машину. Тут лежать коврики, я їх потім закину туди всередину, тому що там всередині треба ще включити буде пічку, щоб висохло все. Ось так вийшла машинка. Натерли колеса, вимили її всю. Ось так вона виглядає всередині. Я не знаю, зараз я з іншої сторони підійду, щоб було видно. Ось так от виглядає це все.
All your issues, I'll take 'em and
Зараз запускаємо машинку, включаємо пічку на максимум і ждемо, щоб вона трошки висохла. І будемо телефонувати клієнту, щоб приходив, забирав машину. Тож якось так пройшов цей день. Не спіша, зробили одну машину. Сьогодні неділя, вихідний день, але я вийшов, щоб попрацювати. Тож, дякую, що дивилися мене. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Це для мене дуже важливо, важливо для просування моїх відео. Надіюсь, вам це відео сподобалося. І до зустрічі в новому відео. Па-па.
When you're down, when your heart stops beating, you got me.